Доброго времени суток, друзі. Значить, е, всі помнять те відео, коли до мене мужик приїжджав на авешки, після того, як я робив йому арочку і бампер, що вся машина була, ну, покрита в якоюсь, в якусь точечку, непонятно, равномірно вся тачка. Колега мій з Дніпра, тут рядом знаходиться, також малярує. Созванювалися ми з ним не один раз, каже, а що воно таке? Аж, ну, він якось каже, я про себе трохи аж сміявся, каже, на цю ситуацію. А от сьогодні він мені зателефонував і каже, боже, ніколи не подумав би, що зі мною може таке случитись. Також віддав автомобіль, проїздив той автомобіль, не знаю, скільки там тижнів, і поступив йому дзвіночок, що е, вся машина в якусь точечку. Ще й в якусь точечку теж білувату таку, непонятно. Завтра буде розбирательство, приїде машина до нього, мол, що за діла. Ну ми то розуміємо, ми як маляра, ми все укутуємо, ну не може бути за нами грішка. Що то твориться на дорогах, непонятно що чи що случилось. Він пробив по номеру, узнав, де той чоловік працює, узнав, що він займається кровлею. Не будемо відкидати такий момент, що може щось десь вскривають, да, та сипеться, да, непонятно що. Бо теж равномірно тачка вся Honda, не, скажімо так, не последня, ну, не стара, да. От, не дешева, да, і вся в точечку. Тобто акцент зроблений на те, що ти її чимось обісрав, маляр. Він був на мойці, і мойщики сказали, та тут якесь шпакло. Тут, каже, воно в мелкому шпакльовці якійсь вся машина. Диво, диво якесь непонятне. Ну сам факт. Я кажу йому, Ромчик, якщо що, набирай мене, я завтра підскочу, якось відзнімемо матеріал, подивимося, що, як воно буде розвиватися события, мені просто інтересно виділити на це время, поїхати і вмісті з ним, прийняти цього чоловіка, подивитися, як буде проходити оце все дискусії. Да? Мені просто самому інтересно. Надіюся, що все вийде, я зможу відзняти матеріал. От. Ну, ми то знаємо, що ну, маляра тут не винуваті ніяким чином, щось десь відбувається, або на дорогах, або, ну, непонятно. От. Бо він мене питає, Саня, як ви розійшлися в цій ситуації? Кажу, та ну як? Я логічним путем об'яснив, що це явно не мої косячки. Чоловік поняв, ми логічно розібралися в цьому. І на цьому, как би, і все. От. Поэтому подивимося, як завтра будуть розвиватися Якщо я зможу присутній бути, буде цікаво послухати. Якщо не зможу бути присутнім, то хоч на словах, скажімо так, розкажу, що як розійшлися вони. Да? Ну, надіюсь, що я буду присутній, щоб було інтересніше всім нам. Ну що ж, всім гарного дня, на зв'язку. І ждемо відео <laughs> дальнішій розборки цієї ситуації. Якесь нашествие, да? З цим туманом на автомобілях. І цей туман якийсь білуватий, білуватий, точечки такі, як придивитися. Така ситуація у нас. Пишіть, як у вас ситуація, чи були такі нюанси, як у нас тут бувають в Дніпрі. Ну, це каже про те, що ми вже перебалакали, що треба реально, щоб помита машина була, дивитись, яка вона заїхала перед тим, як беремо на роботу. Ну, в роботу тачку. В будь-якому случае, це каже про те, що треба дійсно приймати машину чисту. Щоб потім не було питань. Плюс знімати відео. Знімати відео, показувати, як ти робиш, щоб були существенні докази того, що з вашої сторони, зі сторони маляра, не було ні, ніяких таких моментів. І все.